Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Уже більше року триває повномасштабна війна Росії проти України, а експолітики усе ніяк не заспокоїться та продовжують у мережі розганяти політичні чвари. Так, ще нещодавно призначений особисто головнокомандувачем Залужний командир взводу Юрій Луценко тепер чомусь скаржиться на те, що отримав наказ вибути з підрозділу ЗСУ Бахмуту і продовжити службу в ТРО. Мрії та видумки екс-генпрокурора не збіглися з реальністю, і після цього, очевидно, почався улюблений політиками часів президентського Порошенка наклеп на владу. У Фейсбуці він пригрозився висловити геть усе, що думає про політичне керівництво. І за старою доброю методичкою це вийшло ніщо інше, як помста особисто від Зеленського. А взагалі у армії за чинного президента не голосував практично ніхто, і воюють лише самі прихильники Порошенка. Цікаво, чому тоді з початку повномасштабної війни підтримка Зеленського перевищила 90%, а за гетьмана і його ганебні мінські угоди ніхто навіть згадувати не хоче. Наприкінці ж свого посту Луценко цинічно заявив, що пора б працювати на єдність, а чим тоді ви, Юрію Віталійовичу, займаєтеся, як не розколом суспільства? Що ж, до цього додамо, що за призначення командиром взводу аеророзвідки Луценка узялися і розслідувачі, і вдалося з'ясувати дещо, що йому точно не сподобається. Журналіст Бойко прокоментував цю ситуацію. 22 лютого цього року волелюбний український народ і усе прогресивне людство були збентежені заявою прес-секретаря Луценка Лариси Сарган про те, що сам головнокомандувач ЗСУ Залужний, оцінивши військові таланти Юрія Віталійовича, призначив його командиром взводу аеророзвідки. А між тим дивуватися треба тому, що стрілок ТРО має прес-секретаря і цікавиться треба іншим. З яких доходів скромний військовослужбовець платить Сарган як мінімум трьошку зелені на місяць. Що стосується Залужного, то він навряд чи особисто підписав призначення Луценка, оскільки це не його обов'язок. Що найцікавіше, Бойко розповів, що з 25 лютого 22 до 20 лютого 23 Луценко проходив фіктивну військову службу спочатку у розпорядженні командира військової частини, потім на посаді заступника начальника штабу іншої військової частини. Обидві ці частини – це окремі батальйони сил тероборони. У даному випадку Залужний наказом від 20.02.23 354 перевів лейтенанта Бровді та капітана Луценка з військової частини сил ТРО до військової частини сухопутних військ. Якби переводився солдат, наказ про переміщення точно так підписав би Залужний. Зрозуміло, що усі ці накази головнокомандувач не читає. Залужний довідався вже лише з заяви прес-секретарки Луценка. Цього точно не можна допускати, адже уся країна вже давно побачила, хто працює на перемогу, а хто цілеспрямовано на розкол суспільства. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.